Василь Стус. Не любити тебе не можна. Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом в однім цілунку, злить уста і серця свої. Тільки в хвилі нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї. Ти в хвилину чуттєвої бурі не віддайся мені, дивись, бачиш вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись. Хай нам кажуть, любити можна тільки раз, того разу й жаль, бо щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не ховайся в своложенім зорі, бо розгойдані береги поглинаючих фантасмагорій будуть завжди нам дорогі. Ні, знайди й в чуттєвих бурях неперейдену нами грань, щоб не відати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань. Не любити тебе не можна, та й любитись з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль.